Набравшись духу, Піноккіо пішов до школи. Шкільний клас. Учні сміються і пустують. Піноккіо заходить у клас, несміливо дивлячись навколо.
Ого, дерев'яний, подивіться, хто до нас завітав. Давай, потанцюй для нас, як справжня лялька.
А я йому зараз вуса намалюю.
Слухайте, хлопці, я тут не для того, щоб бути вашим клоуном. Поважайте мене, як і я вас.
Молодець, чортеня, сказано, як по писаному.
Один із хлопців намагався схопити Піноккіо за ніс, але той миттєво копнув нахабу черевиком по нозі.
Ой, які тверді ноги! А лікті ще твердіші.
Загальна тиша. Хлопці починають дивитися на Піноккіо з повагою. Вчитель входить до класу.
Піноккіо, ти просто приклад для всього класу. Перший приходиш, останній йдеш. Я навіть не пам'ятаю, коли востаннє бачила такого старанного учня.
Дякую, пані вчителю. Я дуже стараюсь. Хочу, щоб усі бачили, що я не звичайний хлопчик, а особливий.
І це справді видно, але, Піноккіо, є одна річ, яка мене непокоїть.
Що саме, пані вчителю?
Ти дуже затоваришував з тими шибениками. Ти знаєш, про кого я говорю. Вони не хочуть вчитися, тільки пустощі в голові.
Шкільне подвір'я. Піноккіо розмовляє з доброю феєю.
Вітаю, Піноккіо. Знаєш, оці приятелі відіб'ють у тебе охоту до навчання. Та ще й, напевно, втягнуть у якусь халепу. Вони не ті, хто допоможе тобі стати кращим. Вони лише забирають твою увагу від важливого. Гляди, Піноккіо.
Не хвилюйтесь, фею, у мене є розум.
Ти не замислювався, до чого можуть привести ці пустощі?
Ну, вони просто розважаються, нічого поганого не станеться.
Шлях до школи. Ватага хлопців підбігає до Піноккіо.
Піноккіо, новина! До нашого берега припливла велетенська акула.
А це не та, що з'їла мого батька?
Ходімо подивимось.
Ні, я піду до школи.
Школа, тьфу, один урок більше, один менше, яка різниця?
А що скаже вчитель?
Хай каже, що хоче, зато йому й платять, щоб він базікав цілий день.
Ну добре, я піду з вами, але тільки швидко.
Піноккіо не знає, що чекає на нього попереду.